Щоб жилось по правді, щоб жилось у мирі.
Викладачка першої школи Ірина Вікторівна Грицай разом з батьками своїх учнів, родиною Олійник, переклали всім нам відому казку про червону капелюшку на свій лад. Та не просто переклали, а зробили сучасну інтерпретацію з глибоким сенсом і поставили по ній справжню шкільну виставу, в якій взяли участь купа учнів середньої школи номер 1.
Мені ж сьогодні потрібно йти до бабусі. Раніше піду, раніше повернусь.
Вірно, вірно, донечко, іди, іди до бабусі. Занедужала вона щось.
Поїм краще по дорозі, а?
От дочка уперта в мене, не поступиться ні за що.
Щоб не гнівалась ти, нене, заспіваймо пісню краще.
Чи не час тобі, одначе, стать серйозною, дитино?
Ну, та ж така у мене вдача, щоб співати щохвилини. Дарую сонечко.
Ну, гаразд, гаразд, іди. Та будь обережною в лісі.
Буду, буду, матусю, до побачення.
А назустріч їй. Ой, чекайте, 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 а що ж це виходить? Я ж прогнала вовка з нашої казки. Добрий день, добрий день. Ти що, клаповухий, вирішив зайцем пролізти до нашої казки? Нічого в тебе не вийде, бо не потрібен ти тут.
Потрібен, потрібен. А куди ти йдеш, червона шапочко?
Я? Я йду до своєї бабусі. У гості. Несу їй гостинця, пиріжечка смачненького та горщик з маслом.
Ех, тобі добре.
Чому?
У тебе бабуся є. А у мене нікого немає.
Добрий день, бабусеньку! Як ваше здоров'ячко?
Звіряче моє здоров'ячко!
Сьогодні ми знайомили наших учасників, учасників дружньої шкільної родини номер 1 з літературною казкою, тому що у нас проходить тиждень української книжки. І ми показали їм цю казку Вигляді вистави, яка була створена нашим зразковим художнім колективом «Сяйво», також двома родинами. Це родинний проєкт родиною Грицай і Олійник. І саме вони всі члени родини виконували головні ролі.
Мы сегодня играли сказку это как «Красная шапочка», которую написал не Шарль Перо, зарубіжний письменник, а наш український письменник, в якій розповідається про вовка в зовсім іншому плані, так як він в нормальній казці не читав, і у нього не було такого, як він там запитував, які в мене руки, тобто він запитував, а насправді це ж должна запитувати Червона шапочка, правильно ж? Тому в цьому і різниця. Ну, не було зайця, як вже казали на сцені. Що там ще, які ще були різниці? Ну так,
Ну, а як закінчилася сама казка? Добре чи не дуже?
ну, якщо чесно, закінчилося в хеппі-енді.
Хеппі-енд.
Тобто щасливий кінець.
Я сьогодні грала роль Червоної шапочку, одна з найголовніших. Мені дуже сподобалося. Я рада була приймати в цьому участь. Я з задоволенням буду ще і ще приймати в інших казках участь.
Тобто приймати участь у таких творчих заходах, да? А чим тебе це приваблює?
<laughs> Ну, мені подобається виступати.
Мабуть, ти мрієш стати відомою акторкою, так? Є такі мрії в тебе?
Ну, да.
Є? Отже, ти далі і далі будеш приймати участь у таких виставах.
Так.
В цій виставі взяли участь і учасники танцювального колективу «Сяйво», який також очолює Ірина Вікторівна. Колективу вже майже 20 років, а до його складу входять навіть випускники, що вже давно залишили шкільні лави, але й досі не залишають свою улюблену справу.
Ми створили історію нашого колективу. Спочатку це було всього тільки дві невеличкі папочки, а зараз це вже 5 книг.
Воістину, творчість – це щось своєрідне і незрозуміле кожній другій людині. Відчуття, яке складно пояснити і передати на словах, те, що можна лише відчути серцем. Та коли зазираєш в очі людям, що одержимі творчістю, чітко розумієш одне – це вагома складова частина щастя. А отже, дітлахи, шкільні будні яких проходять в таких умовах, обов'язково мають винести в своє життя не лише знання, а й частинку щастя.